Франківські тепловики залучили професіоналів по роботі із боржниками. Теплокомуненерго передало колекторському агентству понад 200 справ про боргові зобов'язання. Таким чином вони хочуть стягнути з неплатників 2,5 мільйона гривень.
Івано-франківці заборгували за спожиті гарячу воду та опалення 33 мільйони гривень. Аби отримати свої кошти, тепловики вдалися до послуг одного з київських колекторських агентств. За словами заступника директора «Теплокомуненерго» Ігоря Угриновського, індивідуальна робота з кожним боржником як традиційний спосіб стягнення боргу доволі складна.
Підприємств залучили до роботи професійних.
Звичайний фахівець зі стягнення не може персонально працювати із сотнями справ. Тому залучення колекторського агентства – новий метод роботи із боржниками, каже він.
Немає якогось такого додаткового тиску на боржників, немає, скажімо так, неадекватного поводження. Це все відбувається на рівні нормальної співпраці з боржником. Спочатку телефонної розмови, потім повідомлення листом, пізніше йде безпосередньо спілкування з боржником особисто, працівника даного колекторського агентства. Люди навчені, в основному з юридичною освітою, тобто поводяться толерантно, дають зрозуміти людині, що питання боргу його вирішиться.
Головний обов'язок колектора не просто стягнути борг, а запропонувати людині різні економічні шляхи вирішення проблеми, говорить Ігор Угриновський. І додає, боржнику мають допомогти розібратися у схемі виплат, спланувати бюджет і схему погашення боргу, знайти варіанти здійснення регулярних виплат для погашення заборгованості. Наразі така практика вже дає перші результати, тож у підсумку тепловики сподіваються позитивного результату та розуміння з боку споживачів.